Вітаю вас, друзі! Я хочу поділитися сьогодні а, секретом успіху. Я думаю, що кожна нормальна людина, вона в житті хоче бути успішною. І цей секрет, він є написаний в посланні апостола Павла до Ефесян в шостому розділі другим текстом. «Шануй свого батька та матір» – це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітнім. Якщо ми хочемо бути успішними, нам треба шанувати наших батьків. Але як на практиці або що означає шанувати? Шанувати – це слухати їхніх порад, дбати про них, не зневажати їх, не принижувати їх, а бути вдячними своїм батькам. Оце є пошана. І коли ми будемо шанувати своїх батьків, Бог дає нам обітницю, що ми будемо успішні, що нам буде добре вестися на цій землі. Хочу вам сказати, якщо ви маєте погані відносини а, з своїми батьками, ми в неділю будемо святкувати День батька. Ви просто підіть до своїх батьків. Якщо ви були в чомусь неправі, помиріться, вибачтеся, і буде добре вестися вам в вашому житті.